Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Сьогодні я на фермі і хочу познайомити тебе з Карамелькою. Карамелька – це корівка. Вона добра, мила і дуже допитлива. Після сніданку ми завжди вирушаємо на пікнік. Я беру з собою щось смачне похрумтіти, а Карамелька ласує зеленою травичкою. Вона обожнює траву і може весь день її жувати. Щипає травичку і від задоволення каже «Му». Так, саме так каже корівка. Повтори й ти разом з Карамелькою. Му. А ще Карамелька просто обожнює квіти. Вона прогулюється галявиною і нюхає кожну квіточку. Ось так ніжно. Кажу їй: ходімо далі. А вона відповідає «Му», тобто ще хвилинку. Кожен вечір ми разом читаємо книжки. Я читаю вголос, а вона уважно слухає. Якщо їй хочеться голосніше, каже «му», а якщо тихіше – му-му-му. До речі, корівки дуже люблять спілкуватися. Вони мукають, коли радіють, когось шукають або просто хочуть сказати «привіт». А ще у Карамельки милий ніс, лагідні очі та грайливий хвіст. Сьогодні ти познайомився зі ще однією мешканкою ферми Карамелькою. Підписуйся на мій канал, і я обов'язково познайомлю тебе з іншими своїми друзями. До нової пригоди, друже! Твій містер Подушка.